Відповідаю на запитання підписника. Ні, гроші не головне в житті. Головне – це безпека. п'ятнадцять років тому я прийняла рішення переїхати, тому що мені було некомфортно жити, усвідомлюючи, що я ніхто. Якщо мене б збило авто з п'яним водієм на Порші, то він міг поміняти з жінкою місцями і доказувати поліцейському, що це я перебігала на зелене світло. Тому що на папері закон був один, а по факту все вирішується на користь того, в кого є гроші і зв'язки. Мені було некомфортно з спеціалістами, які купили дипломи, а також працювати на роботі без контракту, бо роботодавець не хотів оформити легально. Мені некомфортно жити там, де Поворознюки і Степанюки вільно розгулюють на свободі. Мені не подобалось, що викладач в універі з невеликою офіційною зарплатою живе в центрі міста в трьохповерховому палаці і їздить на Лексусі, а потім раптом не приходить на залік. А через день вся група скидається по десять доларів і відмітка про успішно зданий залік магічно з'являється в тридцяти залікових книжках студентів торгово-економічного інституту. Мені некомфортно заносити шоколадки медсестрам за виконання їх прямих обов'язків. Тому мені комфортніше в скучній Європі.